Давайте подивимось з вами на зручні зимові черевички Minimen, які ми отримали. Це колекція двадцять третього року. Зовні вони, як завжди, зроблені з комбінації різних матеріалів. Це у нас буде натуральна шкіра. Тут будуть вставочки з вологовідштовхуючої тканини. Вона зроблена для того, щоб язичок, який є повністю суцільним, да, щоб ні водичка, ні сніжок не попадав вам в сапожок, ну хіба що тільки зверху. Е, і е, зовні також у нас є гарний захист від подряпин, дуже класна, еластична, м'яка підошва, але вони у нас достатньо мають гарну тверду частинку, яка не буде згибатись. Ну і тут повинні бути м'якенькі. Що ж всередині у нас? В нашому черевичку, а всередині я спробую дістати вам е, устілку. Устілка повністю йде з вовни. Достатньо товста, бачите, вовна, вона також іде з супінатором і з такою амортизацією в п'яточній частині. І всередині також буде повністю товста вовна. Вона буде у вас по бокам і до самого кінця носочка. Ці черевички надзвичайно теплі, ми їх рекомендуємо, ми їх продаємо вже достатньо тривалий час, більше двадцяти років. Модель перевірена часом, тому Minimen – це гарна якість.